Вітаю, шановні садівники! Ми з вами знову знаходимося в саду. Перш за все хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ось перед нами цілий ряд слив. Недавно ми знімали відео, показували, як вони гарно цвіли. А це вже прийшов час, коли вони відцвіли і вже зав'язалися плоди. Ось подивимось на цю гілочку, я думаю, вам буде видно. Ось плоди вже навіть є відкриті, ще деякі трошки в шелухі, але ми чекати не будемо, а почнемо обробляти. Тобто від чого ми будемо обробляти сьогодні наші сливи? Ну, перш за все від плодожерки. Це раз. А друге, також будемо продовжувати боротьбу проти моніліозу. І так, чим ми будемо сьогодні обробляти наші сливи? Ну, перш за все, ми з вами візьмемо такий препарат, почнемо з хорусу. Фунгіцид хорус. Значить, його ми беремо 3 грами на 10 літрів води. Значить, він у нас буде працювати проти моніліозу, проти різних гнилів і так далі. Це фунгіцид. Значить, візьмемо його, висипемо в баночку і заляємо водичкою. Він дуже гарно розчиняється в воді. Розмішаємо. Він добре розчиняється. І виливаємо в бачок. Нагадую завжди, що попередньо в бачку повинно бути не менше пів бачка води. А то й більше, можна й 3 четверті. Ось ми бачимо, він добре розчинився, все пішло, розчинилось і пішло в бачок. Значить, слідуючий у нас інгредієнт, це у нас буде Енжіо. Значить, цей препарат працює проти всяких гризущих, сосущих плоди, листя різних шкідників. Значить, перед тим його як виливати, збовтаємо гарненько.
Значить, цього препарату ми беремо 4 мл на 10 літрів води. Ось у нас є мірка. Наливаємо потрібну кількість для нашого бачка і ставимо прямо на сіточку в бачок. І поливаємо водичкою. Ось воно такого білого кольору стає. І досить швидко вимивається, ось вже чиста пішла вода. Доливаємо останню воду до повного бачка. Гарненько ще раз все перемішаємо, закриваємо бачок і починаємо працювати. На цьому коротенько все. До побачення, всього найкращого і гарних врожаїв.